Ми були, ми якраз як тільки почалася повітряна тривога, ми зразу спустилися і зайшли до паркінг. Тут є в новобудові, де повибивало стекла. Ми знаходилися там з дитиною. Там всі люди знаходилися, всі, які шахеди летіли, всі, що збивали, ми все це чули і, це от, і бачили. Ну, якби бачили, бо воно там було відкрито. А коли вже прилетіла, вже коли осколки прилетіли, то от ракети, то ми теж там знаходилися, дітей накрили і сиділи всі сусіди, і ми, коротше, ми всі сиділи під самим.
Ніхто не постраждав з тих, хто перебував в укритті?
з наших, ні, хто був Там в паркінгу, слава Богу, що ніхто не пострадав. Ми всі, слава Богу, всі звідти вийшли на.
Знайомих маєте з цього району?
З цього будинку у нас є з садочка мама, вони теж живуть в цьому ж будинку, але в них там теж вони показували, що в них двері там повибивало в квартирі. А більше так, ну, сусідній будинок теж вікна. У нас в будинку вікна на третьому поверсі, на п'ятому поверсі у мене у сусіда також повибивало. Вже яка більш волна йшла і в цю сторону. В ту сторону, там, де у наші вікна виходять, то у нас, слава Богу, всі вікна цілі.